Скільки часу у нас займає ремонт квартири? Дивіться, якщо це ми зараз говоримо саме про цю квартиру Перлина Проскурова 3, то там я вам розкажу, там однокімнатна квартира 48 метрів квадратних. Якщо ви зайдете на сторінку, на мою сторінку, то там є типу такі кружечки, типу історії. І там в мене вона підписана навіть Перлина Проскурова. І там є перша сторіс, якого там числа 5 серпня, якщо не помиляюся, 5 серпня ми там знесли стіни. І від того часу, типу, почався ремонт. Думаю, що за 4 місяці, в 4 місяці ми вкладемось саме в цій квартирі. Ну, це дуже непроста квартира, там дуже багато різних фокусів, тому воно швидко не робиться. Електрику ми замінили, опалення зробили толкове, там теплу підлогу зробили, там різні терморегулятори, приховані монтажі сантехніки. Потім, що там у нас, плитка дуже там дорого вкладена, типу 45 кути, типу двері приховані, полички зроблені, типу воно все час забирає. Металопластик там також прокладено, там ці ж воду, ну, електрика повністю перероблена. Ну, це все, ці переробки забирають час. Штукатурили по-новому, типу, все зробили по-новому, заливку робили. Тому ось я думаю, в 4 місяці ми в таку квартиру от війдемо. Буду на це надіятись. Квартири будматеріали, посилання в шапці профіля.